Я вже почав думати, що військово-мілітарні сили України потроху почали як рік сходити трішки з розуму. Як можна в одному місті зосереджувати всю навалу уркаганівської рашки? Бахмут, Авдіївка і тому подібне. А на решта фронту don't care, легаль. Ніхто ні на кого не нападає. Ну так, так воювати не можна. Якщо слухати сатанюк ватиканських, якщо слухати ще якісь придурків, ну вони не сповни розуму. Вони це ходячі мамони. Це огида, це гординя, ходячі мамони. Через таких втрачають все. І потім і тих втрачають, і вони самі себе втрачають, бо вони кретини, вони тупоголові. Тобто, дивіться, яка логіка. Цими ребами, бомбами змогли тільки відтіснити українські мілітарії війська з Бахмуту і Авдіївки. Тобто воронка за воронкою, не залишаючи жодного, там, там неможливо бути, хоч ти ким би там не був би, хоч там трижди натовцем, трижди легіонером цим французьким, будь-ким. Це фізична річ. Закони фізики. А вони говорять ці закони, що якщо ви таки вибили опорні пункти з Авдіївки, з Бахмуту, з українських теренів, то тоді Україна повинна захопити, взяти колишні свої терени. І тоді, якщо росіяни вибили українців зі своїх теренів, то нехай вони ліпше вже вибивають українців або Ер Де Ка, тих самих росіян проукраїнських, з російських теренів, використовуючи те саме методи бомбардировок на кожний там квадратний метр або кілометр, або сто метрів. Роб-, роблячи з Білгорода сплошні воронки. Це логіка.